Хальо.
Алло.
Чи сподобався тобі мовний табір?
Так, сподобався.
Що найцікавіше ти тут дізналась про німецьку мову?
М, Багато чого.
Е, Чи були вправи, які тобі найбільше запам'ятались?
М, Так, були.
Е, е, Чи познайомилася ти, чи знайшла ти нових друзів?
Так.
Чи подобалась тобі робота в командах?
Так, сподобалося.
Да. Але тебе команда була з двох хлопців, ти і двоє хлопчиків, да? Чи один хлопчик був?
Двоє хлопчиків.
Двоє. Так. Чи плануєш ти ще раз відвідати наступного року цей табір?
М, Думаю, так.
Мгм. Е, Чи вивчаєте ви німецьку мову в школі?
Так, вже другий рік.
Угу. Добре. Чи було весело і цікаво?
Так.
Як ви готувалися до змагання в таборі?
Е, е, повторювали е, шкільну програму, е, нові слова вчили.
Е, Чи під, е, чи підмовили ви учасників, м, друзів, подрузів, щоб допомогли вам виграти? <laughs> Danke schön, auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.